Куди йдуть гроші? Безоплатні донори не отримують компенсації на харчування. Люди, які регулярно здають кров, кажуть, законом передбачені мізерні кошти, а це двадцять чотири гривні на харчування. Раніше їм або виплачували готівкою, або давали талони, тепер ні одного, ні другого немає. Більше того, в обласній станції переливання крові мешканців змушують писати заяву на відмову від цих грошей.
В початках давали талони, цей талон можна було в касі обміняти на гроші. А в даному випадку ти просто пишеш добровільну відмову і кошти ніякі не получаєш. Я є безплатним донором. Для мене двадцять, двадцять шість гривень це не є суттєво, тому що я ходжу і так здавати кров. Але просто сам факт, що ці гроші не виділяються, фактично виходить, що вони пропадають. От. Як це з одної людини, якщо взяти двадцять шість гривень, а якщо взяти всіх донорів, що вийде? На виході виходить досить солідна сума.
Свою донорську місію, каже Микола, виконуватиме і надалі, адже справа не в двадцяти чотирьох гривнях, а в тому, куди спрямовують такі виплати. Адже щороку лише обласна станція переливання крові має дев'ять тисяч таких процедур. Загалом по області їх двадцять дві тисячі. Тож набігає кругленька сума. Головний лікар станції переливання Ігор Дождженюк про проблему знає. Справді, на такі харчові компенсації щороку потрібно сто дев'яносто шість тисяч гривень. Однак відомо про недофінансування медицини, тож на дані послуги вже два роки коштів не виділяють. Попри це, запевняє Дождженюк, з людьми говорять перед здачею крові. Крім того, пропонують донорам іншу компенсацію.
Твердження ми маємо перед тим, як люди, як особи здають кров, ми проводимо з ними роботу. Ми пояснюємо, що у нас немає коштів на харчування і просимо їх здавати кров без компенсації цих коштів. Вони, ці особи, знають те, що можуть вони отримати тут безоплатне обстеження на стан здоров'я. Ми робимо безоплатні аналізи на інфекції, які передаються через кров, на загальні аналізи крові. Особа, яка здала кров, може на другий день отримати ці всі довідки безоплатно. Тобто люди, які приходять до нас здавати кров, ми все робимо для них безоплатно.
Коли відновлять грошові компенсації донорам на харчування, наразі невідомо. Однак, каже Дожджанюк, при перегляді бюджету дане питання таки підійматимуть. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини чотириста два.